А де є країна, я її любив за волошки очі, і люди кораблі. З нею разом пів життя прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-най-най-на-на, на-на-най. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі, ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохи розвели за спинами, тіла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз, злили нас, просто кинули, як лохи розвели за спинами, тіла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз, злили нас. Нас таких багато, не тільки я один, посідаєм в поїзд і втікнем хто куди, хай шукає щастя, інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас просто кинули, як лохи розвели за спинами, тіла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз, злили нас, просто кинули, як лохи розвели за спинами, тіла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз, злили нас, просто кинули, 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 а знаєш, нас тут просто кинули, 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 а знаєш, нас тут просто кинули, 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 а знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули.
Привіт, Франкофест! Ми гурт «Запалення». Вітаю усіх!
Зараз е, наша барабанщиця Яна е, коротко розкаже вам про нас, хто ми такі. Коротко.
Привіт! Нас звати гурт «Запалення». Ми є новостворений молодіжний рок-гурт. Ми граємо рок, ми граємо метал. І переважно ми граємо старий рок, який заходить як і сучасній молоді, яка слухає дійсно хорошу музику, хороший рок, так як і старшому поколінню, який різний цій музиці. Тому ми очікуємо від вас е, повної насолодження цієї музики, яку ми граємо. Ми віддаємося вам повністю і чекаємо від вас такої ж самої віддачі. Тому що, пам'ятайте, ви як слухачі, ви є теж дуже важлива частина нашого виступу. Ваша віддача – це є одне із найголовніших речей. Тому ми чекаємо від вас таких самих емоцій, які даємо вам. Дякуємо вам за все, за те, що слухаєте, за те, що сприймаєте. Дякую.
Отже, е, першою нашою піснею, яку ви сьогодні почули, була «Кинули» гурту «Скрябін», без перебільшення легендарна пісня легендарного гурту. І зараз ми зіграємо для вас ще один їхній хіт, який ви точно знаєте, який ви точно чули і під який ви точно зможете нам підспівувати. Е, коротка підказка і коротка, та якби підказка для підспівування «Житомирський вокзал».